Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакати, і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось слізу не змахне. А може дехто втратить віру і силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я я киснути не стану, хоча як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогой Кахану, я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут не сліз, ні вічі не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Воїни АТО вітають вас із святом. Бажаємо всім мирного неба, щастя та добра. А нашим рідним, які з нетерпінням чекають нас удома. Хочемо сказати, обов'язково прийде день, коли війна закінчиться, і ми повернемося до вас з перемогою. Святом вас!